Розбираємося, що робити з непонятними ієрогліфами на ен ем те і оцими коренями, як його обчислювати. Всі кажуть, що це легко. А чи насправді це так? Да, це легко. Що в нас є в третьому завданні? До речі, два попередніх відео, як ми робили перше та друге, дивіться в стрічці, там вже є ці, ці розбори. В третьому завданні в нас стоїть якийсь непонятний ел ге. Що таке ел ге? ел ге – це десятковий логарифм. Логарифм, звичайний, у нас місти, записується ось так. От якщо я допишу основу десять, але потім приберу десятку і о, в мене лишається ел ге. ел ге – це просто логарифм, в основі якого десять. Ми підстав-, можемо підставити замість ікса ось цей вираз корінь з п'яти мінус чотири. Але чи варто це робити? Можна. Але навіщо? Якщо х в нульовому, тобто будь-яке число, будь-який вираз в нульовому степені, будь-який вираз в нульовому, це завжди буде один. Тобто, якщо ми зараз обчислимо ось цей х в нульовому, в нас логарифм десятковий буде одинички. А якщо тепер подивитись у формули ен ем те, можна побачити, що там вже сказали, якщо у вас підлогарифмічний вир-, вираз один, то весь цей логарифм дорівнює нулю. Дивимось, є в нас такий варіант відповіді? Є, це варіант відповіді В. Ось так от легко і швидко можна зробити такі, здавалося б, складні завдання. А якщо ви хочете ще більше практичних завдань, повторити всю математику перед ен ем те і на впевненому йти й отримати сто сімдесят п'ять плюс балів, скоріше пишіть мені в Інстаграм, залишаю вам посиланнячко. Вже дванадцятого травня ми будемо повторювати всю математику перед ен ем те. Ставте мені плюсик, і я вам розкажу всі деталі такого екстра повторення.